Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Петріоти будуть не скоро. Україна не отримає обіцяні Трампом системи ППО до весни 2026 року. Хоч це ніяк не пов'язано з помноженням антикорупційного законодавства на нуль, яке ми з вами спостерігали напередодні, але це може бути прямо пов'язано з нашими євроінтеграційними прагненнями.
Незалежність і сила антикорупційних інституцій України були ключовими факторами реформ останніх років. Україна й надалі буде оцінюватися за їхнім прогресом.
Українцям ще не пізно скасувати це рішення.
Виділенням Україні інвестицій і коштів на закупівлю зброї.
Я дуже пишаюся тим, що європейські країни купуватимуть нашу зброю, оплачуватимуть 100% її ціни, а потім розподілятимуть її туди, куди вирішать, до України чи ще кудись, але вони його купуватимуть.
If you look, the European countries essentially will be buying our equipment, paying 100% on the dollar, and then they're going to distribute it to where they're going to distribute it, which is going to be to Ukraine or whatever, but they're buying it, so we're not going to have the expense of giving away.
Тож нам не доведеться нести витрати, роздаючи це безкоштовно. Байден роздав обладнання та готівки на 350 мільярдів доларів.
Biden gave away $350 billion worth of equipment or cash, worse than equipment, cash.
І що ще гірше, не лише техніку, а й готівку.
So we want to find out about that someday, I guess, right?
Сподіваюся, якось ми все-таки дізнаємось про подробиці.
But they were supposed to buy their own equipment, but I have a feeling they didn't spend every dollar on the equipment.
Адже за ідеєю вони мали самі закуповувати собі обладнання, але я маю відчуття, що вони не витратили кожен долар на обладнання.
But they are brave. Look, they're fighting a hard fight.
А також впливатиме на авторитет України у світі.
У разі, якщо цей лист надійде до вас після підписання законопроєкту, ми закликаємо внести подальші законодавчі зміни для збереження незалежності спеціалізованих антикорупційних органів. Я наполегливо прошу розглянути це питання з максимальною серйозністю.
І тут чомусь вперше за понад 3 роки повномасштабного вторгнення ну дуже захотілося процитувати діда Панаса, але українці цю фразу і так добре знають. Тож я краще відразу до суті. А суть в тому, що після того, як президент США Трамп пообіцяв Україні необхідну зброю найближчим часом, з'ясувалося, що найближчим часом її не буде. Ну, точніше, стало відомо, що прибуде вона лише через півроку, а то навіть і більше. Тож спочатку планувалося, що США передадуть Україні системи ППО зі своїх запасів, а Німеччина їх профінансує. Однак Трамп заявив, що американська армія не може надати жодної установки, тож Європа має передавати ППО зі своїх арсеналів. Таким чином, США пропонують союзникам по НАТО тимчасову обмінну схему. Європейські країни, які вже мають батареї «Петріот», повинні віддати їх Україні зараз. Натомість вони отримають нові, як тільки американська компанія RTX виготовить ці нові комплекти. Однак проблема в тому, що RTX зможе поставити першу таку заміну не раніше за весни 2026 року. Тому навіть якщо союзники погодяться віддати свої системи, Швидка передача Україні все одно буде неможлива. Першою у черзі на заміну стоїть Німеччина. Вона отримає нову батарею «Петріот» лише навесні 2026 року. Решті країн доведеться чекати ще довше. І це ж, як ви розумієте, якщо все буде добре. А зараз мінімально, що вказує на те, що все дійсно буде добре. От, наприклад, конгресвумен із США та сама скандальна Марджорі Тейлор Грін, від якої ми нічого доброго для нас не чекали, вже закликала українців скинути владу, а США припинити допомогу Києву. Ну і все це сталося, як ви розумієте, на тлі протестів у Києві проти ослаблення НАБУ. Вона закликала припинити фінансування України, зупинити постачання зброї і, звісно ж, повалити президента. Просто для інформації, протест – це волевиявлення. Він не завжди про повалення влади. Це демократичний інструмент. Засіб сказати президенту, що, здається, ми рухаємося не туди. Тому дякуємо. Дякуємо Марджорі Тейлор Грін за допомогу. Але з такими друзями, знаєте, ворогів не треба. Ну а щодо протестів, вони продовжаться, бо так демократичне українське суспільство може, має право і буде намагатися знайти вихід до європейської спільноти. І це знову ж таки та відмінність між нами і Росією. Коли нас щось не влаштовує, навіть під час війни ми маємо можливість сказати те, що думаємо і з чим не погоджуємося.
Він насправді не відкатує нас до 2013 року. Тут багато хто говорить, що цей закон відкатує нас до 2013 року, мовляв, тоді не було антикорупційної інфраструктури. Тоді от як відбувалося по вертикалі, як правоохоронні органи повністю підзвітні Банковій на типу щось розслідували, ось зараз буде так само. Ні, це гірше, ніж у 2013 році, тому що те, що відбулося в 2013 році, більшість наших глядачів були свідками. Тоді можна було величезній кількості людей, які зараз воюють, а які зараз зайняті обороною країни, це були лідери громадської думки, вони могли голосно про це заявляти, вони могли, власне, вимагати від влади не вчиняти те, що, наприклад, було вчинено зараз. Зараз умови набагато гірші, тому я думаю, ми десь у році не 2013-му, а десь в якомусь році 2004-му, так знаєте. А що це означає цей закон? Він повністю робить спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, уявіть собі, відділом в Офісі Генерального прокурора. От приблизно десь такі тепер в них повноваження і десь така незалежність.
І те, про що говорила Мартина в ефірі, і те, про що написали у підсумку міжнародні видання, і те, що точно не йде на користь Україні, звучить так.
Закон проти НАБУ – панічний захід через розслідування проти оточення Зеленського.
Британський журнал опублікував доволі жорсткий розбір нової законодавчої ініціативи, що послаблює НАБУ і САП, назвавши її ударом по реформах Майдану і можливою спробою захистити оточення президента від антикорупційних розслідувань. У статті йдеться про те, що навіть люди з найближчого кола президента шоковані таким різким прийняттям рішень.
Це голосування, яке підриває одну з ключових антикорупційних реформ України, кидає тінь на майбутнє країни.
Майбутнє у Європейському Союзі я би хотіла поточнити. За повідомленнями джерел «Європейської правди», ЄС нібито був готовий вже до відкриття першого кластера переговорів з Україною, і це попри опір з боку Угорщини, але відтермінував це рішення. Відкриття нібито мало відбутися 18 липня, проте через внутрішньоєвропейські труднощі і інциденти в Україні Данія не включила це питання до порядку денного. Внаслідок цього ухвалення рішення перенесли тепер на вересень місяць. Хоча, і тут знову ж треба таки відмітити, в українському МЗС цю інформацію і заперечують.
Всі, хто залучений в процес переговорів, знають, що і Україна, і Єврокомісія вже давно готові відкривати перший кластер, оскільки українська сторона давно виконала всі необхідні для цього умови. На перешкоді стояло та стоїть угорське вето. Розробка планів з розблокування цієї ситуації не означає, що рішення було готове до ухвалення. Робота над тим, щоб зняти блокування та відкрити нарешті перший переговорний кластер, триває.
Також, за його словами, паралельно продовжується активна взаємодія з Єврокомісією на технічному рівні щодо підготовки до відкриття решти переговорних кластерів. Насправді ж я не сумніваюся, що вона продовжується, але питання в тому, коли і до чого вона призведе.
Які програми фінансові це може зачепити? Та величезну кількість. Наприклад, це може зачепити програму кредитів, які там опосередковано йдуть від G7. Також це може зачепити фінансові механізми, які нам від Big Facility надає, наприклад, Європейський Союз. І це я тільки говорю про гроші, або про enlargement, тобто про розширення, так, про вступ наш, цей, що там кожен рік ми займаємося тим, що ми величезну кількість законів приймаємо. Всі ці делегації 100 разів їздять в Брюссель, аби наблизити нас до вступу в Європейський Союз. Все, забуваємо за це, тому що є така історія, як перший розділ, тобто перший кластер. А це те, що буде відкриватися першим в переговорній рамці, і це те, що буде закриватися останнім. Це наскільки ми якісно виконаємо власне ці реформи, цю рамку реформ, аби зайти в ЄС. Ну, будь ласка, в цьому першому кластері є незалежні антикорупційні інституції, є НАБУ і САП. Стріляти собі в коліна, В такому форматі, в якому це зробили вчора парламентарі. Ну, у мене є, напевно, дві позиції. Поясню, чому це сталося. Ну, в них, напевно, дуже геть погано із якоюсь освітою юридичною, правовою, економічною, і документи, як такі англійською, вони, мабуть, не вміють читати, особливо ті, які стосуються міжнародних нами взятих зобов'язань. Бо якби хтось не полінувався і відкрив якісь перші сторінки цих кластерів про вступ України до Європейського Союзу, то вони би це НАБУ і САП, і про безвізову рамку, і про все інше побачили би просто в перших розділах. То, можливо, хтось би задумався з них: ой-ой-ой, а що ж ми творимо?
Хоча швидко знову ж таки не вийде.
Не ведіться на історію «виправимо за 2 тижня» щодо НАБУ та САП. Для розуміння, Рада після руйнації антикорупційного законодавства зараз пішла на перерву на 4 тижні до 20 числа серпня, тож нічого навіть теоретично не буде.
Тому у той час, як Європа натякає нам, що Україна ще має можливість і час все виправити, ми цей час втрачаємо.
Формально. Може, це на кластери ніяк не впливає, тому що там є своя певна процедура, але, розумієте, там є кластер, пов'язаний з правом, і отут вже є верховенством права, і отут вже є питання. Питання, наскільки тепер отакі зміни, вони європейцями будуть сприйняті як щось нормальне і таке, на що можна не звертати увагу. Тому я і кажу, що, на жаль, вони на це вже увагу звернули. І, в принципі, у тих, хто і так був скептично налаштований стосовно України, а на превеликий жаль, такі є, ну, в Європі в тому числі, вони отримали просто додаткову можливість тепер цим нас шпиняти, як то кажуть, і використовувати це для того, щоб продовжити блокування європейської інтеграції України. Ну, очевидно, що головною проблемою в нас в контексті відкриття цих кластерів була Угорщина. Але ота інформація, яка з'явилася сьогодні зранку, що Європейський Союз знайшов якби можливість обійти оцю позицію Угорщини, але потім буквально там 18 числа, фактично від липня, відмовився від цієї ініціативи, ну, дивлячись за певними подіями, які відбуваються всередині країни, ну, це не може не хвилювати. Ну, це про що свідчить? Про те, що оце сподівання, що в Європі просто не помітять, не звернуть на це увагу, і все буде якби окей, це ми спишемо на внутрішні якісь історії там, власне, в Україні, на якесь унормування, узгодження, там, я не знаю, чи покращення функціонування взагалі правоохоронних органів, ну так оці очікування не спрацювали. В Європі це помітили, і висновки, які вони зробили, це найгірші висновки, які вони могли зробити, власне, в такій ситуації.
Тому добре, що на ранок 23 липня, добре, що президент зустрівся з головами СБУ, НАБУ, САП, НАЗК, ДБР, МВС і Генпрокуратурою. Добре, але чому так не можна було зробити спочатку, перед ухваленням закону?
Усі ми чуємо, що каже суспільство. Бачимо, чого очікують люди від державних інститутів для забезпечення справедливості та ефективності кожного інституту. Обговорили необхідні адміністративні, законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожного інституту, вирішити існуючі протиріччя, зняти загрози. Усі працюватимуть разом, на політичному рівні підтримаємо.
Ну і наступного тижня заплановано змістовну робочу зустріч, присвячену загальному плану дій.
Ми домовились, що керівники інституцій разом запропонують план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Ну і тут, звісно, я могла би сказати вам до зустрічі за тиждень, але ми з вами точно побачимося за 24 години у цій самій студії. Тож бережіть себе і Україну.